Провідні українські дослідники та популяризатори історії відвідали Полтавську політехніку. Благодійний історичний фестиваль провели на базі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради та громадська організація «Ідеалісти» за сприяння управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації. Присутніх привітав ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко.
Я щиро вітаю вас у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Безумовно, сьогодні нам потрібно знати історію України. Дуже приємно, що буквально днями ми відзначали День державності України, і дійсно ми робимо все для того, щоб Україною пишалися. І для нас велика честь приймати таких талановитих людей. Тож я бажаю вам сьогодні провести гарно свій день, отримати задоволення від спілкування і досягнути тієї мети, заради якої ви сьогодні зібралися. І політехніка завжди відкрита до таких нових чудових молодіжних проєктів. Бажаю гарного настрою, слава Україні!
Дякую, дякую вам.
Також до учасників та гостей фестивалю звернулась начальниця управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації Марина Трохименко.
Полтавська політехніка завжди е, активно сприймає всі наші заходи по спортивному, молодіжному напрямку, а сьогодні і по історичному. Ми всі розуміємо, що без минулого немає сучасного, немає майбутнього. Дякуємо Збройним силам України, що ми можемо поглибити свої знання, можемо дискутувати і отримати нові вміння і генерувати нову українську державу. Всім без виключення бажаю натхнення, здоров'я, отримати нові знання і навички завтра. І е, славімо Богу, що ми в мирному регіоні, і славімо Збройні Сили України за такі можливості.
Благодійний історичний фестиваль «LEGIO Historica» покликаний пригорнути увагу до важливих питань української ідентичності. Присутні мали можливість цілий вікенд провести з історією, послухати цікаві лекції і зрозуміти, як події сивої давнини переплітаються із сьогоденням. Також у рамках фестивалю відбувся воркшоп зі створення кам'яних вишиванок за технологією художника Григорія Довженка. Бажаючі змогли доторкнутись до прекрасного, спробувавши самостійно створити справжні мистецькі дива. А Полтавська політехніка вкотре підтвердила статус унікального науково-освітнього простору, який об'єднує провідних науковців України.